Дитина погралася у пісочниці, поконтактувала з друзями на ігровому майданчику і вже невдовзі почалася нудота і діарея. Можуть додатися температура і болі в області шлунка. Такі прояви ротавірусної інфекції, яка складно протікає у дітей до трьох років. За симптоматикою її не відрізнити від звичайного харчового отруєння.
Ротавірусну інфекцію викликає вірус. Він найбільш контагіозний для дітей від шести місяців до трьох років. Найбільш небезпечний, тому що викликає зневоднення дитини дуже швидко. Інкубаційний період він триває від доби до двох, частіше це дві доби. А захворювання саме, активна фаза розпалу симптомів – це чотири-вісім діб. На місці батьків найкращий вихід – це, по-перше, оцінити, скільки разів у дитини були прояви цього захворювання, і, по-друге, звернутися до або сімейного лікаря, якщо це, наприклад, неробочий вже час, вночі сталося прояви симптомів, то, звичайно, краще звернутися за телефоном сто три до екстреної медичної допомоги, якщо цього має, дитина має важкий стан.
Медик не рекомендує батькам давати дитині антибіотики.
При даному захворюванні вони тільки в мінус ідуть, тому що організм намагається подолати одну проблему, ми додаємо ще одну, дитині може стати гірше. Цього робити не потрібно. Основне лікування – це регідратація, тобто повернення тієї рідини, яка пішла, оскільки симптоматично ми лікуємо тільки цю інфекцію. Ми не можемо вплинути безпосередньо на збудник і прибрати його.
Дієвою профілактикою ротавірусної інфекції є щеплення малюків.
На жаль, ротавірусна інфекція не дуже піддається неспецифічній профілактиці. Що таке неспецифічне? Це миття рук, миття овочів, фруктів, очищення води.
Гігієна.
Так, звичайна гігієна буденна. Бо робили дослідження, що у розвинутих країнах, де очисні споруди найкращі, у країнах, що розвиваються, де вони є трошки гірші, і там, і там проблема однакова, захворюваність однакова. Дуже добре працює специфічна профілактика, вакцинація. Крапають крапельки дитині, вводиться двічі з проміжком. Найкраще вакцинувати дитину від шести місяців до трьох років.
Вакцинація попередить тяжкі прояви захворювання. Імунітет на рівні близько дев'яноста відсотків зберігається впродовж двох років. Дорослим імунізація не призначається. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.